Мої вітання в ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Україна, яка має гострий дефіцит енергетичного вугілля для теплових електростанцій через військові дії на Донбасі, має намір купувати вугілля на підконтрольних бойовиками шахтах Донецької та Луганської областей. Про це 3 листопада на брифінгу в Києві заявив перший заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Юрій Зюков. Він зазначив, що на складах таких шахт накопичилося понад 2 мільйонів тонн палива. За його словами, Україна готова купувати вугілля з Донбасу за ціною від 850 гривень за тонну, тоді як імпортне вугілля обходиться нашій країні 86 доларів за тонну. При цьому він також зазначив, що механізм оплати вугілля відпрацьований. Він передбачає перерахування коштів на рахунки в держбанки, які знаходяться поза зоною АТО. А працівники вугільних підприємств в свою чергу їздять за грошима на довколишні території, де працюють філії цих банків. Вже відновлена частина залізничного сполучення для вивозу вугілля з Донецької та Луганської областей. Також є варіанти доставки вугілля до найближчих залізничних станцій автотранспортом. Нагадаємо, в жовтні Україна купила 84 тисячі тонн вугілля в Південно-Африканській Республіці. За словами прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, ціна на південноафриканське вугілля значно вище тієї, яку можна було платити за вугілля з Донецької та Луганської областей.
За 10 месяцев составила 57 миллионов тонн угля. Мы потеряли за последние месяцы из-за боевых действий почти 12 миллионов тонн угля. Это по 2,5 миллиона тонн в месяц. В том числе государственные предприятия добыли 16 миллионов, и у них потеря составила 3,7, ну почти 4 миллиона. Хотя у нас до военных действий активных за 7 месяцев прирост составлял к прошлому периоду, к прошлому году порядка 700 тысяч тонн угля.
Проросійський Катерининський марш, що був запланований в Одесі 4 листопада, не відбувся, оскільки марш не був узгоджений з місцевою владою і міліцією і, по суті, є незаконним провокаційним заходом. Він викликав хвилю незадоволення зі сторони представників Одеського майдану та місцевих патріотів. Аби не дати провести марш, зібралося близько 200 проукраїнських активістів. Також в центрі міста зосередилося багато правоохоронців, щоб зупинити можливі провокації. Однак, окрім шахматистів, які традиційно збираються на Соборній площі та не мають ніякого відношення до Катерининського маршу, ніхто не прийшов.
Сегодня была анонсирована сепаратистами акция «Русский мир», и мы собрались для того, чтобы не дать этому маршу здесь пройти. То есть сепаратизм в Одессе не должен процветать.
Продовжуємо наш випуск. Обласне управління Державтоінспекції відзвітувало про свою діяльність за 10 місяців поточного року. В ДАІ кажуть, за даний період вони зафіксували збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод на дорогах Одеси та області. Збільшилася при цьому і кількість постраждалих під час ДТП. Про ці та інші теми далі у нашому матеріалі.
Понад 3000 разів одеські інспектори ДАІ виїжджали на дорожньо-транспортні пригоди з початку цього року. В Державтоінспекції зізнаються, робили вони це не так часто, порівнюючи з роком раніше. Зменшення кількості ДТП по місту складає 3%, по області – 6%. Зменшилася цьогоріч і кількість постраждалих під час дорожньо-транспортних пригод.
По вине нетрезвых водителей на территории области произошло 117 дорожно-транспортных происшествий, в которых 8 человек погибли и 143 человека были травмированы. Из общего количества ДТП на территории города Одессы и области произошло 284 дорожно-транспортных происшествия с участием и по вине детей, в которых, к огромному сожалению, 11 детей погибло и 303 ребенка получили травмы различной степени тяжести.
З початку року інспектори також зареєстрували майже 700 випадків угону автомобілів. У порівнянні з минулим роком їх кількість зросла на третину. Найулюбленішими марками серед крадіїв були ВАЗ, Тойота, Лексус та Нісан. Водночас з метою покращення стану оперативної обстановки на території Одещини, посилення протидії злочинам, а також удосконалення роботи із запобіганням їм співробітниками обласної державтоінспекції постійно проводяться й інші оперативно-профілактичні заходи. Серед них, зокрема, ДТП та постраждалі з вини пішоходів за участю водіїв мототранспорту та за участю неповнолітніх. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
Відома в Росії й Україні правозахисниця Олена Васильєва розповіла одеським журналістам, як російському народу представляють війну на сході України. Подробиці вже за мить.
За словами Олени Васильєвої, останніми роками Росія відверто зомбує людей, відкрито користуючись геббельсівськими технологіями. Конфлікт з Україною – яскравий тому доказ. Фантом бандерівців, який так явно бродить сторінками російської преси, на теренах української держави не знайшов свого підтвердження.
Я приставала к вашим прохожим, ко всем, с предложением помочь мне найти жидобандеровцев, фашистов, потому что я, если верить российским СМИ, то здесь у вас все наполнено именно фашистами, именно злобными украми, которые едят детей. Вот. И вот сегодня я ходила у вас по Одессе с утра, не могла найти их, ну никак.
Слідуючи написаному і показаному в ЗМІ, більшість росіян просто переконані, в Україні йде громадянська війна. І лише великий і могутній Путін може врятувати сусідів від братовбивчої війни.
Когда господин Путин говорит о том, что он миротворец, о том, что он делает все возможное, чтобы не было войны, на самом деле война врывается в каждый дом, В России сейчас, ну, если не в каждый дом, по крайней мере, уже в каждый город и во многие поселки.
В своїх подорожах правозахисниця постійно стикається із ситуаціями, коли люди просто повторюють завчені з телевізора ідеї, гасла, думки, зовсім не розуміючи їхнього істинного значення. В цьому випадку, каже Олена, змінити зазомбовані погляди простого народу зможе лише конкретна розмова із купою додаткових питань, які змусять так званих ватників думати. Бо в повсякденному житті шевелити мізками наш народ просто ліниться.
С ватниками нужно разговаривать очень предметно и очень предметно им просто все объяснять.
На рахунок того, хто саме має проводити роз'яснювальні бесіди з ватниками, правозахисниця зауважила – кожен з нас. Достатньо лише взяти мобільний телефон чи інший гаджет і записати до знайомих з Росії відеозвернення, в якому чітко пояснити – в Україні немає ні фашистів, ні американського спецназу, і російським військам тут не місце.
Повідомлення про замінування трьох адміністративних будівель, провокації з російським прапором та умисне підпалення автомобілів. Які порушення були зафіксовані минулого тижня? Інформація з перших вуст. Дивіться далі.
Минулого тижня, за повідомленням прес-секретаря МВС України Алли Марченко, в Одесі відбулася низка правопорушень. Три рази повідомлялось про мінування адміністративних будівель. Після перевірки інформація не підтвердилася.
За прошлую неделю произошло три подобных правонарушения, то есть информация о ложном минировании зданий. Первое, это было 28 октября, прошлый вторник, в 11:37 на линию 102 поступила информация о заминировании обладминистрации 108 кабинета. Данная информация не подтвердилась, информация внесена в единый реестр досудебных расследований, все обстоятельства устанавливаются. В воскресенье 2 ноября была информация о заминировании Куликова поля и Дома профсоюза. Также не подтвердилась эта информация, была проведена полная проверка.
Також на минулому тижні на вулиці Гаваній на фасаді будівлі з'явився російський прапор, до якого був приєднаний пристрій з проводами. Слідча оперативна група дистанційно її перевірила і виявилось, вибухівки в пристрої немає.
Поступила информация от жителей дома по адресу Гаванная, 12 о том, что на фасаде здания появился флагшток и флаг Российской Федерации, к которому прикреплена коробочка с проводами. То есть на место приехала как следственно-оперативная группа, так и взрывотехники. В ходе обследования было выявлено, что да, есть к флагу прикреплена коробочка, на которой также имеется, то есть закреплена красная лампа мигающая. Взрывчатого вещества не было, но на данный момент ведется проверка, устанавливаются все факты данного, кто это сделал и какая цель была.
Алла Марченко повідомила, що на території Одеси минулого тижня було зафіксовано підпал трьох автомобілів. Ще п'ять автомобілів зараз підлягають експертизі і невдовзі буде встановлена причина їх пошкодження.
За прошлую неделю умышленное повреждение имущества автомобилей было зафиксировано 3.
Это автомобиль Lexus и два Мерседеса. То есть это там, где действительно классифицируется по уголовной статье умышленное повреждение имущества. Также 5 автомобилей в данный момент проводится пожаротехническая экспертиза и устанавливается, действительно это было самовозгорание, либо это было умышленное повреждение.
Алла Марченко зазначила, що автоінспекцією та правоохоронними органами Одеси буде проведений ряд профілактичних заходів з безпеки дорожнього руху. Прес-секретар МВС закликає пам'ятати про безпеку та притримуватися правил дорожнього руху.
Неінфекційне хронічне захворювання шкіри, що має назву псоріаз, достатньо поширене у світі. Від 3 до 5% світового населення на собі відчувають його симптоми. На Одещині псоріазом хворіє близько 7 тисяч осіб. В економічно розвинених країнах при лікуванні цього недуга застосовують препарати, що поліпшують імунітет пацієнта. Їхня вартість сягає кількох тисяч доларів. Наші співвітчизники, які хворіють на псоріаз, звертаючись по допомогу до лікарів, отримують дешевші препарати і достатньо ефективне лікування.
Першопричиною псоріазу лікарі називають імунні порушення, спричинені генетично. Саме вони провокують подальші відхилення обмінних процесів у шлунково-кишковому тракті, зокрема у роботі печінки. Отож, здорові форми харчування і проведення розвантажувальних днів є ефективною профілактикою псоріазу. З'явитися хвороба може як у ранньому дитинстві, так і в достатньо похилому віці. Як правило, на 20-30 років припадає пік первинного виявлення.
Обычно пациенты находятся в нашем стационаре где-то примерно, ну, до 20 дней, 15 дней. И этого достаточно для того, чтобы снять обострение при достаточно интенсивном лечении. Через наш стационар проходит ежегодно более 500 пациентов.
Існує безліч методів лікування псоріазу. Один з провідних – це застосування гормоновмісних препаратів, що дозволяє достатньо швидко зняти запальні процеси. Обійтися без них практично неможливо. Втім, лише лікар може призначити необхідний саме вам засіб, адже неправильний препарат призводить до серйозних ускладнень. Категорично протипоказане вживання біодобавок. Історія одного пацієнта показала, застосування біодобавок протягом року призводить до гормонального дисбалансу, збільшення ваги і загального погіршення стану. Новітнім методам лікування лікарі дають зелене світло.
Плазмаферез, то есть мы занимаемся очисткой крови у этих пациентов, и это не только ускоряет снятие обострения у пациента, но и значительно удлиняет потом период ремиссии. Очень высокая эффективность дает так называемая УФБ-терапия, то есть у нас есть установки, которые производят облучение определенных участков кожи ультрафиолетовыми лучами определенной длины, так называемые узкополосные там лампы стоят.
Пусковим механізмом загострення псоріазу слугує стрес. Отож лікарі рекомендують не допускати психічного перевантаження, займатися автотренінгами і навіть періодично змінювати свою спеціальність. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Україна єдина від Карпат до Чорного моря, від заходу до сходу, і мова у нас одна – мова ласки, прощення, поваги й добра. В Українському культурному центрі в Одесі відбулась всеукраїнська культурно-мистецька акція, присвячена 200-літтю з дня народження Тараса Шевченка «Рушник Великому Тарасу». Настала черга Одеської області зробити свої історичні стібки. У давнину, в часи тривожних смут і негараздів, в Україні виникла традиція. Жінки тієї місцевості, якій загрожувала небезпека, збиралися на виготовленні полотна. Вони не просто вишивали рушник, а вимальовували кольоровими стібками свої мрії, сподівання, віру в щастя народу та власних родин. Так, українські майстрині творили оберіг, який мав надзвичайну силу. Повертаючись у сучасність, наша держава знову потребує захисту, злагодженості, миру, адже сила народу у єдності. З нагоди дня народження українського месії Тараса Шевченка, чиї вірші, поеми, гравюри слугували особливим оберегом і збудили багато сплячих українських сердець, майстри і майстрині всіх областей України по черзі вишивають рушник Великому Тарасу, як данина пам'яті та спадщини нащадкам.
Вишивання рушника до 200-ліття Шевченка – це всеукраїнська акція. І сьогодні цей рушник приїхав на 4 дні до нас на Одещину, і от майстри з усієї області з'їхалися, щоб розпочати його вишивання.
Кожна людина, яка вміє тримати голку в руках, може прийти і покласти декілька стібків в цей рушник, щоб закарбувати свою участь в такому дійстві.
Поряд зі всеукраїнською акцією «Рушник Великому Тарасу» проходила величезна обласна акція – друге засідання щорічної академії народної творчості, у рамках якої відбувся 12-й обласний науково-практичний семінар «Зрима пісня» з метою збереження, примноження і популяризації української народної культури.
Цей семінар в Одесі проводиться вже в 12-й раз, і тому вже можна підвести деякі підсумки. Завдяки нашій роботі, такій вже багаторічній, відроджене писанкарство на Одещині, дуже піднялось бісероплетіння. Наші діти, наші майстри посідають призові місця на всеукраїнських виставках, на всеукраїнських заходах, фестивалях, і також вони вже відомі далеко і за межами України.
Особливе місце в культурній історії нашого народу посідає пісня «Солов'їна». На масштабному заході, що проходив в Українському культурному центрі, залунали чарівні, відомі і добре забуті обрядові пісні, які супроводжувалися запальними національними танками.
Ой, то цвіла, то не квітка красна.
То душа, що шукала щастя.
Ми співали українські народні пісні, витоки яких ще відомі з давніх давен, які співали наші бабусі, колись на святах. Ми співали народні пісні «Я чорнява, гарна кучерява», «Ой, в вишневому садочку», «Посіє рожу», це і купальські пісні, і веснянки. І все, що ми збираємо, співаємо, підтримуємо, розвиваємо українську пісню і українську культуру саме також.
Окрім великого культурного різнобарв'я, чільне місце займає рушник національної єдності, який також вишивали усім гуртом усією Україною. Рушник єдності вже бачили українці по всьому світу. Настала мить повернутися на батьківщину. Всі мешканці Одещини та гості міста мають можливість побачити на власні очі рушник національної єдності, а також долучитися до всеукраїнської акції «Рушник Великому Тарасу» і зробити власні стібки на пам'ятному полотні. На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю чудового настрою і гарного здоров'я. З вами була Валентина Старовойт. До побачення.